Всім привіт! Сьогодні продовження кар'єри за лондонський Chelsea. В минулому випуску ми підписали декількох гравців, але розкритись поки в них не було часу. Тому сьогодні на нас чекають декілька матчів прем'єр-ліги, а також кубковий матч проти Бернлі. Ось так виглядає наш склад зараз. Я хочу нагадати, що в останні десять годин трансферного вікна ми придбали Маркуса Теля для конкуренції з Ніколасом Джексоном. І не будемо затягувати час і одразу переходимо до першого матчу на сьогодні проти Вестхем Юнайтед. Камавінга спокійно на Джексона, Джексон на Санчо, Санчо. Чудовий прохід Санчо по лівому флангу. Санчо можна прострілювати. Прострілює на Нкунку і рахунок відкрито. Крістофер Нкунку на чотирнадцятій хвилині матчу відкриває рахунок. Гюсто спокійно на Палмера. Палмер. Палмер далі на Нкунку. Нкунку проти захисників. Нкунку віддає на Джексона. Джексон притримав м'яч, віддає на Камавінгу. Камавінга може сам пробувати. Пробиває Камавінга. Значно вище воріт пробиває. Вестхем в атаці. Пакета віддає чудову передачу на Антоніо. Антоніо, проти нього один Колвіл залишається. І Колвіл пропускає Антоніо, і не виходить удару Антоніо. Санчо спокійно забирає цей м'яч. Нкунку. На Джексона. Джексон користується помилкою захисту суперника. Удар по воротах, і це два нуль. Ніколас Джексон бореться за місце в стартовому складі. Далі на Санчо. Санчо спокійно на лівому фланзі один. Санчо. Санчо прибирає захисника. Санчо можна пробивати. Пробиває і м'яч залишається в Санчо. Ще один удар. І це три нуль. три нуль на сорок третій хвилині матчу. Вже розгромний рахунок у нас. Чудове перехоплення Гюсто. Нкунку самотужки проходить захисника. Нкунку мчить до штрафного майданчика суперника. Нкунку віддає на Джексона. Джексон спокійно в порожні ворота і рахунок стає чотири нуль. Завершимо перший тайм з рахунком чотири нуль попереду лондонський Chelsea. Тель з м'ячем, Тель. Віддає на Енсо Фернандеса. Енсо пробиває з далекої відстані, Оріоля рятує нарешті Вестхем Юнайтед. Енсо виконує подачу з кутового. Ілля Забарний пробиває через себе і рятує зараз голкіпер Вестхем. Вестхем в атаці. Фюлькруг віддає на Альвареса. Альварес на Кудуса. Кудус пробиває з далекої дистанції і не точно пробиває Кудус. Чудово проходить Ван Бісаку Михайло Mudryk. Можна робити навісну передачу, але Михайло розвертається, віддає низом на Нкунку. Нкунку пробиває з розвороту і не виходить удар Нкунку, і Ореоля спокійно забирає цей м'яч. Пакета, Пакета виходить віч-на-віч з голкіпером Пакета, удар по воротах, і все ж таки Вестхем Юнайтед забиває один гол. Фінальний свисток, і це означає, що Chelsea перемагає чотири один. Нкунку отримає нагороду гравець матчу, а ми спокійно переграємо Бернлі та проходимо в наступний тур Кубку Англії. І одразу переходимо до наступного матчу Прем'єр-ліги проти Брайтона. Притримав м'яч Камавінга, повертає на Нкунку. Нкунку можна пробивати, пробиває Нкунку і відкриває рахунок вже на восьмій хвилині матчу. В Chelsea в атаці Yamal віддає на Камавінгу, Камавінга на Енсо.
Енсо далі на Нкунку, Нкунку. Нкунку спокійно обігрує двох захисників, пробиває і рятує зараз голкіпер Брайтона свою команду. Енсо виконує подачу з кутового. Джексон пробиває і хтось виносить захисників. Yamal перший на підбиранні. Енсо на Yamal. Yamal можна пробивати. І Yamal забиває гол. два нуль. два нуль на вісімнадцятій хвилині. Ламін Yamal відзначається красивим ударом. Розвертається Джексон, ще раз розвертається Джексон. Джексон обігрує захисників спокійнесенько і рятує зараз голкіпер Брайтона. В атаці Брайтон, Мітома. Проти нього грає Гюсто. Мітома виконує подачу на Жао Педро. Педро пробиває, влучає в руку Іллі Забарному, і це пенальті у ворота chelsea. Жао Педро пробиває, влучає в стійку, потім Санчеса, і все ж таки на добиванні Педро відправляє м'яч до сітки воріт лондонської команди. Завершимо перший тайм з рахунком два один попереду лондонський chelsea. Атака від chelsea. Палмер віддає на Енсо. Енсо. Далі віддає на Джексона. Джексон проходить захисника. Джексон можна пробивати. Пробиває Джексон та робить рахунок три один. Помилка в захисті від chelsea. Жао Педро виходить віч-навіч. Жао Педро перекидує Санчеса та забиває другий гол своєї команди та скорочує відставання. Палмер віддає на Нкунку. Нкунку красиво проходить захисника. Нкунку пробиває та робить рахунок чотири два. Дуже багато голів забито сьогодні. Чудова передача від Мітоми на Жао Педро. Жао Педро вкотре виходить віч-навіч з нашим голкіпером. Жао Педро буде пробивати, пробиває в ближній кут, рятує стійка. І фух, яка атака! М'яч залишається в chelsea, спокійно, рахунок незмінний чотири два. Завершуємо матч з рахунком чотири два, перемагаємо, але б я не сказав, що то було прям занадто легко. Нкунку вкотре признаний гравцем матчу, а я відправляюсь в нашу молодіжну академію, бачу, що Пилип Василенко вже майже готовий приєднатись до нашої основної команди. Переграємо Астон Віллу три один, і ми досі залишаємось на першому місці в англійській прем'єр-лізі і збільшуємо відрив від Manchester City на вісім очок. І переходимо до наступного матчу проти Саутгемптона, і я вирішив випустити напіврезервний склад. Той далі на Фернандеса, Фернандес на Корнета, проти нього грає Джеймс. Повертає Корнет Фернандесу, той одразу в дотик на Корнета, Корнет виконує простріл. Фернандес пробиває по воротах і Йоргенсен рятує нашу команду. Корнет вже в штрафному майданчику віддає на Фернандеса, той далі на Угочукву, повертає Фернандесу, ще один удар, і Йоргенсен знов рятує нашу команду. Брі, напевно, буде виконувати передачу, але ні, віддає назад на Діаса, Діас. Діас повертає на Брі. Брі пробиває з далекої відстані, Йоргенсен спокійно забирає м'яч. Енсо виконує подачу з кутового, Ілля Забарний пробиває через себе і рятує зараз голкіпер. І одна подача від Енсо. І тепер вже захисники виносять м'яч, але перший на підбиранні Mudryk віддає на Yamal. Yamal. Yamal пробиває з лівої, знов Рамсдейл рятує свою команду. Перший тайм завершено з рахунком нуль нуль. Добре грає Джеймс, Енсо віддає одразу на Михайла Mudryk. Mudryk пробиває з далекої відстані Михайло Mudryk, і Рамсдейл спокійно забирає цей м'яч до рук. Саутгемптон в атаці, знов помилка в обороні chelsea, удар по воротах і повз ворота пробиває гравець Саутгемптона.
Далі на Фернандеса. Фернандес віддає на Унуачу. Удар по воротах і спокійно можна видихнути. Удар пройшов повз ворота. Завершимо матч нульовою нічиєю проти команди, яка посідає останнє місце в нашій турнірній таблиці. Проходимо в наступний тур Кубку Англії, спокійно обігруючи Вест Бромвіч з рахунком два нуль. До нас повертаються Єврокубки, і наступний матч ми проведемо проти датського Орхусу. Тож не будемо гаяти час і одразу переходимо до цього самого матчу напіврезервним складом. Кайседо добре відбирає м'яч, віддає одразу на Джексона. Джексон на Mudryk, mudryk, спокійно. Далі на Джексона, Джексон далі на Кайседо. Кайседо можна пробувати з далекої відстані, Кайседо пробиває і рятує голкіпер свою команду. Ламін Yamal виконує подачу з кутового, удар Джексона через себе, повз ворота проходить м'яч. Забарний чудово виграє боротьбу. Mudryk далі на Теля, Тель. Тель, удар по воротах Теля і забиває Матіс Тель. І мені здається, що це його дебютний гол за нашу команду. Mudryk на Джексона, Джексон. Віддає на Теля, Тель виходить віч-на-віч з голкіпером, Тель можна робити рахунок два нуль і це гол. два нуль на тринадцятій хвилині Матіс Тель подвоює перевагу лондонського Chelsea. Джеймс на Теля, Тель. Можна віддати на Джексона, віддає на Джексона, Джексон виходить віч-на-віч та забиває спокійно третій гол для нашої команди. Кукуреля перший на м'ячі. Камавінга віддає на Mudryk, mudryk удар з дальньої дистанції і Хансен рятує свою команду. Завершимо перший тайм з рахунком три нуль на користь Chelsea. Добре грає на перехопленні Кайседо, Тель одразу швидко на Джексона, Джексон з легкістю проходить двох захисників, виходить віч-на-віч, Джексон пробиває по воротах та робить рахунок чотири нуль, і це вже повний розгром. Чудова атака від Орхусу, і Йоргенсен спокійно виходить з воріт та забирає той м'яч. Бере гру на себе Ламін Yamal. З легкістю проходить трьох захисників, Yamal пробиває по воротах і Хансен рятує свою команду. Дьюсбері Холл повертає на Yamal, Yamal. Ще один удар з дальньої дистанції, повз ворота проходить м'яч. Делун з м'ячем. Віддає він на Якуба, Якуб вже в штрафному майданчику пробиває, Йоргенсен рятує нашу команду. Кайседо, неточна передача на Джеймса, то може бути небезпечний удар по воротах, рятує Йоргенсен Chelsea. Завершуємо матч, легка перемога для Chelsea чотири нуль. Матіс Тель отримав нагороду гравець матчу. І давайте поглянемо турнірну таблицю. Ми залишаємось на першому місці, маємо шістдесят чотири очки, а на другому місці неочікувано опиняється Арсенал і має п'ятдесят сім очок. Далі йде Ліверпуль п'ятдесят шість і Manchester City п'ятдесят п'ять. Цікаво, що наступний Манчестер Юнайтед має п'ятдесят чотири очки. В Кубку Англії ми дісталися вже чвертьфіналу, де зіграємо проти Manchester City. Нкунку є лідером в англійській прем'єр-лізі серед бомбардирів, двадцять шість голів за двадцять шість матчів. Ніколас Джексон забив п'ятнадцять голів за двадцять сім матчів, але в Ніколаса Джексона ще чотирнадцять асистів проти одинадцяти асистів Крістофора Нкунку. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Не дуже сильні були суперники, і ми спокійно обігрували кожного з них, окрім одного матчу проти Саутгемптона нуль нуль. А вже в наступному випуску на нас чекає матч з Арсеналом, кубковий матч проти Manchester City, далі йде там Тоттенхем, тому я думаю, що то буде дуже цікаво. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!